Тарас Григорович Шевченко Тополя По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то до самого долу, стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце неї кругом ні билине, одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, в степу погибати. Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва, чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо, попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорноброї вікарі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, Заспіває козаченько, ходя по долині, Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитаючи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі, ніхто того не побачить. Ніхто не спитає, де була ти, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилися, кохалися, а серденько мліло. Воно чуло недоленько, а сказать не вміло. Не сказало осталось день і на ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає, чорнобрива, стоя під варбою, не співає, як сирота білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а сердень коп'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік зівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я маму. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачать. Не слухала. Стара мати робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб Поворожити. чи довго їй на сім світі без милого жити? Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду де милий, серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де, мій милий, край та полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати. За старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобровий, зроби моя пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде, старостама, скажеш мою долю добре, доню, спочинь трошки, чиниш мою волю. Сама колись здівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю Твою долю, мою доню, позато рік знала, позато рік і зіллечка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сего дива, іди до краниці. Поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. От починеш, а як стане місяць серед неба, Вип'єш ще раз, не приїде втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та що чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду Взяла зілля, поклонилась, Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала, вдруге, втретє, там, мов сонно в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько. По синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости, тонка та висока, до самої хмари, спитай бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синєє море, по тім боці моя доля, по сім боці, горе. Там десь милий, чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа, трачу його виглядаю. Скажи йому моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, А хто ж її головенку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе Мама моя, доле моя, Боже, милий Боже. Подивися, тополенько, як нема заплачеш, до схід сонця ранісіньку, щоб ніхто не бачив. Росте ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плаве, плаве лебедонько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива не робило, то полею стало. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари. По зіброві вітер биє, гуляє по полю. край дороги гне то до полю до самого долу. 1839 рік, тридцять